Як для військового це образливо. Таке відношення, воно обурює.
Військовий пенсіонер із позивним Махно коментує резонансні випадки, що сталися із бійцями ЗСУ протягом останнього часу.
Бачиш? Ти знімай, знімай, дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру.
На відео український боєць голосно доводить, що тверезий, і демонструє алкотестер. Водночас у поліцейських, які силою доставили захисника у відділок, запал миттєво згас, коли вони побачили камеру.
Да проблема есть? Лежи!
Інший зафільмований випадок: військового після тяжкого поранення звинуватили у порушенні комендантської години та жорстко побили просто у поліцейському відділку.
На превеликий жаль. Є люди, які на це реагують неадекватно.
У людей, непричетних до фронту, інше сприйняття військових. У тилу все частіше люди поводять так, ніби ніякої війни немає. Тому поява людей у формі часто викликає відчуття небезпеки, додає Олександр Махно.
Якщо стосовно мене, ну я трошки шкандибаю, шкутильгаю, тяну ногу. І в мене тремор, він помітний. Інколи менше, трошки більший. Ну, логоневроз, це заїкання так. І інколи, коли хочу щось сказати, напевно, це виглядає там, що я якийсь <laughs> трошки розумово відсталий.
Активний учасник Революції Гідності Олександр пройшов більшість гарячих точок фронту. Додає, після демобілізації і сам стикається із неповагою.
Купуючи щось в магазині, де продавці мене не знають особисто, кажуть, що чудово вчора було, похмілитися щось треба. Кажу, перепрошую, ні, все добре. <laughs> Ну, такі моменти. І в мене ж на лобі не написано, що я маю інвалідність, якісь вади зі здоров'ям.
Найгірше, що такі випадки трапляються в тилу, де бійці мають відчувати максимальну підтримку, говорить психолог Максим Реуцький. Серед причин – заздрість до високої зарплатні військових та негативні асоціації із представниками ТЦК.
Багато людей бояться військових, та бачать в них працівників ТЦК, там військкоматів, бояться бути мобілізованими, тому, власне, військовий викликає одразу проекцію власного страху, яка перетворюється на агресію до людей у формі. Тобто, фактично, людина свідомо чи несвідомо мститься військовим за власну душевну слабкість.
У 2023 році рівень поваги до військових знизився у половину порівняно із 2022. Про це свідчать всеукраїнські соціологічні опитування, додає Анна Колохіна. Частково це пов'язане із втомою від війни, відсутністю швидких результатів на фронті та із невизначеним майбутнім.
Дуже Примітивна людська реакція завжди когось звинувачувати в тому, що в тебе щось не гаразд, не розбиратися. Ми не прагматики, це точно, ми думаємо серцем. Але знову ж таки потрібно розуміти, що ті люди, які зараз на фронті, вони зробили трохи більше, ніж просто сплатили податки.
У центрі ветеранського розвитку говорять, суспільство не розуміє викликів, з якими зіштовхнеться після війни. Коли додому повертатимуться ветерани. Соціалізація та адаптація бійців уже зараз мають стати пріоритетом.
По статистиці десь на 40% сімей після 2015 року хлопці поміняли все. Сім'ї, професії, фах кардинально. Якщо він був юристом, він став там якимось перевозчиком чи наоборот. Це той процес, який проходить військовий, переосмислення всього життя, коли життя там може змінитися в бойових діях за секунди. Да? Тому вони і міняються.
Із вересня у Дніпрі спільно із Мінветеранів та ОВА почали упроваджувати пілотний проєкт ресоціалізації ветеранів. Тут допомагають отримати професію, пройти перенавчання та надають психологічну підтримку. Втім, фахівці наголошують, саме суспільство має бути готовим знову прийняти своїх громадян.
Відрізнити людину в стані сп'яніння, в стані контузії, це буває важкенько для пересічних громадян. І бувають, на жаль, такі прикрі випадки, коли путають ці дві речі. І ми питаємося допомагати хлопцям, щоб вийти з цього стану, да, коли там є непорозуміння, коли є якісь острі кути, психологи їх питаються зглажувати.
Рідних та близьких теж слід готувати до повернення своїх чоловіків військових, але у держави на відповідні програми кошти поки відсутні, додає Сергій Звірко. Частково цю проблему вирішуватимуть у центрі. Поки ж сім'ї бійців гуртуються та займаються волонтерством, плетуть маскувальні сітки, консервують та шиють для військових. А на скандали навколо захисників намагаються не реагувати.
Ми іноді стикаємося з такими випадками, коли я людині кажу в очі, що я до тебе зараз ТЦК пришлю. Тому що люди це якийсь такий срез общества, да, скажімо так. Тому що є нормальні люди, є, вибачте, сикуни, які замість того, щоб піти і захищати свою країну, да, вони починають якийсь бур, якийсь негатив гнати на військових.
В Україні майже 5 мільйонів людей причетні до військової служби. Це суттєвий відсоток населення, на потреби яких варто зважати, говорять експерти. Тим часом сім'ям військових, додає Анна Мальєнко, важливіше, аби їхні рідні повернулися із війни живими. І зрештою питань вони розберуться після перемоги. Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.